Бажаю міцного здоров'я всім, хто дивиться це відео. Для тих, хто мене не знає, я воїн Збройних сил України, мій позивний Данте. Працював з двадцять четвертого року оператором, зовнішнім оператором Б П Л А ударними на базі сто п'ятдесят шостої бригади. А цим відео я хочу подякувати кожному і кожній, хто мене підтримував і підтримує після мого поранення. Отримав я його третього січня, тяжке поранення. Зараз я виглядаю якось так. І у мене все добре, стан стабілізований. Е, дякую вам за вашу підтримку. І в першу чергу я хочу подякувати тим воїнам, тим людям, які мене вивезли звідти. В критичний момент я зібрався і, скажімо так, не здався. Але те, що зробили воїни, які мене звідти забирали, це ви зі стальними яйцями. Чистий білий день, заїхати звичайним пікапом, закинути мене просто в багажник і вивезти звідти на стабпункт, де мене вже чекали для того, щоб надати допомогу. Це я вам дуже вдячний. Пам'ятаю зараз, як один з воїнів тримав мене за руку і кричав: "Братику, тримайся, братику, тримайся". Я думав тільки про те, як виїхати і побачити свого сина. Тому я вам дуже вдячний. Медикам сто п'ятдесят шостої респект одразу. Мене вже чекали. Група спеціалістів для того, щоб стабілізувати стан. Окрему подяку ще хочу відзначити е, Акулі. Акула, привіт. Те, що ти зробив з, з цими зборами, бо зборів було два. Окремий, скажімо так, від Діми, Акули, це щось неймовірне. Е, підтримка титанічна. Також хочу подякувати своїм рідним, мамі, папі, всім родичам, які е, що треба, одразу підключилися. І я розумію, що той час, який я провів на бойових, це все було не, не дарма, і це було для когось, це було для вас.
Для вас провела, проливав кров, піт, труд. І це все було не дарма. Я вам дуже вдячний. Можете написати в коментарях, чи вам цікаво історія моїх пригод, але я можу спробувати якось показати, розказати, хто я, що я, як я це робив, як ми з командою стикалися з різними проблемами і все одно виконували свою роботу, нищили окупанта. Дякую вам за підтримку і слава Україні!